П'ятниця двадцять п'ятого листопада в Україні буде хмарною та вологою. У центральних, південних, більшості північних областей, на Закарпатті та Прикарпатті дощ. Вночі на Чернігівщині, Сумщині та в Карпатах мокрий сніг. На решті території без істотних опадів. Також вночі та вранці у північних, центральних та південних областях туман. У західних та північних на дорогах місцями ожеледиця. Попереджає Укргідрометцентр. На Полтавщині похмарить. Ймовірні короткочасні опади. Максимальна температура повітря плюс вісім градусів, мінімальна плюс два. У Кременчуці двадцять п'ятого листопада весь день буде хмарним. У першій половині дня йтиме дощ, який після невеликої перерви знову почнеться ввечері. Вдень повітря прогріється до плюс шести. Температура повітря вночі буде близькою до двох градусів тепла. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях хмарна погода триматиметься до самого вечора. Дощ буде йти вночі та вранці. Вдень на деякий час опади припиняться, а ввечері можуть розпочатися знову. Найнижча температура вночі плюс чотири, вдень підвищиться до плюс шести градусів. Найтепліше двадцять п'яте листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року – плюс дванадцять градусів, мінімум тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього – мінус двадцять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.